Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка 10 фільмів, які йдуть на даний час в кінотеатрах. Всім гарного перегляду та не забудь підписатися на канал. Ейр. Фільм розповідає про легендарне партнерство між тоді ще спортсменом-початківцем Майклом Джорданом і нещодавно створеним баскетбольним підрозділом компанії Nike. Разом вони створили бренд Air Jordan, який зробив революцію у спорті та сучасній культурі. Це зворушлива історія про визначний кар'єрний момент нестандартної команди, яка пішла ва-банк зі своєю ідеєю, безкомпромісне бачення матері, яка знає, чого вартий талант її сина, а також про найвеличніший баскетбольний феномен усіх часів.
Згоден, ризиковано, та ти продавав кросівки з багажника Плімута і йшов на ризик. Не знижуй планку. Це ж нова Вірю, що за ним майбутнє. Він переконає людей, що вони народжені літати. Ти серйозно? Може, з часом звикну.
Екзорцист Ватикану. Моторошна історія, натхненна реальними файлами розслідувань головного екзорциста Ватикану, отця Габріеля Аморта. Під час роботи над справою про одержимість демоном маленького хлопчика, отець Габріель дізнається про багатовікову змову Ватикану, яку церква так відчайдушно намагалася приховати.
Інші 2% я зву злом. З папою.
Є випадок, що потребує твого втручання.
Це печатка Ватикану.
Моя віра.
Магічні двері. Пол випадково стає стажером у таємничій лондонській фірмі. Там він сидить за одним столом із Софі, ідеальною кандидатурою для стрімкого кар'єрного зростання. Якими б різними не були, герої швидко усвідомлюють, що їхній роботодавець не зовсім звичайний. Одним з перших поручень Пола стають пошуки наймогутнішої та найбажанішої речі у світі – магічних дверей. Ця місія відкриває для юнака незнаний світ, від підземель, які кишать гоблінами, до найвищих точок Гімалаїв.
Це так круто!
Що ми зможемо управляти масами.
Треба щось робити.
Хто двері зачинив, той їх і тримає.
Магічні двері.
Памфір. Леонід повертається із заробітків в рідне буковинське село на зимові свята. Дружина вмовляє більше нікуди не їздити, та й син Назар не хоче відпускати батька. Хлопець обирає ризиковий спосіб завадити від'їзду, намагається спалити документи. Через необачність підлітка спалахує пожежа. Леонід обіцяє компенсувати усі збитки, грошей на це піде чимало.
Тож він згадує часи, коли більшість місцевих знали його як добропорядного сім'янина Леоніда, а як Памфіра, якому й немає рівних у контрабанді та незаконному перетині кордону.
Плачу. Ти?
Я не знаю.
Ніхто не має знати. То лиш на один раз. Чимось інакшим будеш в житті займатися.
Чуєш, тато, а що значить Памфір?
Із Баррі Алленом стався нещасний випадок. Якось вночі, під час грози, блискавка влучила в поличку з хімічними реагентами, та вони розбризкалися на Баррі. Невдовзі хлопець зрозумів, що ця подія надала йому унікальних здібностей. Тепер він може рухатись із дуже великою швидкістю. Хлопець бере собі ім'я Флеш та починає захищати місто від найрізноманітніших небезпек.
Це ж моє обличчя. Ти викрав його.
Були б просто жахливі.
Брюсе, я все виправлю. Я створив світ без металюдей. Це не Кларк.
Мене звуть Кара.
Я Баррі.
Чорна мітка. Нік Фальконі – колишній спецназівець, що спеціалізується на найманих вбивствах. Ентоні – агент боротьби з поширенням наркотиків. Їхні шляхи перетинаються, коли виникає необхідність зупинити терористичну організацію, яка винайшла небезпечну машину, здатну завдати непоправного удару по електромережі та влаштувати катастрофу світового масштабу.
То ти не знав, що брати Санмар провозили наркоту?
Ми вручаємо чорні мітки і вбиваємо ворогів держави.
Велика свобода. У Німеччині жорсткі закони проти гомосексуалів продовжують існувати навіть після війни. Ганса звільнюють із концтабору, але одразу ж запроторюють до в'язниці. Це лише початок. Головного героя ще не один раз кинуть за грати за його злочини. Та поки Ганс змінює ставлення до себе, одного незмінного сусіда по камері, змін зазнає все суспільство. Елізабет живе вдвох з батьком Джеймсом. Несподівано приходить лист, де повідомляється, що вони отримали у спадок від далекого родича величезний маєток Еховіль. Споруда має аж 37 кімнат, але тут вже давно не ступала людська нога. При першому ж огляді нової власності Елізабет натрапляє на привида, що живе у маєтку. Він є заручником місцевого дзеркала і волів би звільнитися.
Представляю могутнього клієнта. Нас цікавить миттєве придбання маєтку Ековіль.
Вітаємо в загоні страху.
І підніміть свій дух.
Прохід до першого випробування.
Надприродної пригоди.
Я правильно? Ого, їх ніби можна торкнутися. Досить штрикати.
Детектив Бойд вкрай важко переживає загибель власної доньки. Він от-от має піти на пенсію, але не може сидіти, склавши руки. Аби втамувати біль, він починає вистежувати серійного вбивцю. Усі жертви вбиті з дотриманням певної моторошної послідовності. Це свідчить про те, що злочинець розуміється на старовинних ритуалах, відомих як м'ютті.
Люди, які платять за нього, шукають владу та силу.
Ви налякані, правда? Це він, ходімо швидше. Я б глянув в обличчя цьому виродку, бо зараз бачу лише монстра.